Ваш новий ноутбук або телефон підтримує Wi-Fi шість або сім, а у вас старий роутер на Wi-Fi п'ять, час оновити пристрій. І справа не тільки у швидкості передачі даних. Wi-Fi п'ять обслуговує пристрої послідовно, тобто як листоноша. Відправивши один лист, ти чекаєш на нього відповідь. Потім можна відправити наступний. А якщо в твоїй мережі перевантажено, тобто там три телефони, два ноутбуки, П К, планшети, е, там буде черга, і вона буде тупити все. В свою чергу Wi-Fi шість використовує дві технології, які дозволяють цього уникнути: O F D M A і MU-MIMO. O F D M A дозволяє роутеру відправляти пакети даних одночасно на декілька пристроїв. Він працює як вантажний потяг, який везе ваші посилки. MU-MIMO, в свою чергу, дозволяє спілкуватися роутеру з багатьма пристроями через е, різні антени. п'ять антен, тобто десять різних пристроїв, можливо, одночасно можуть спілкуватися з ним. В результаті Wi-Fi шість забезпечує швидшу і стабільнішу роботу з багатьма пристроями. Це означає, що ви в одній кімнаті можете грати в ігри онлайн, в іншій кімнаті дивитись чотири К телевізор, якісь відео, в іншій кімнаті на телефоні листати рілси, і все це буде працювати без затримок і без глюків.